Чи я впевнений? А сьогодні був такий момент. Ну, ви самі згадали про американську сторону. Я думаю, що це сигнал від президента Трампа, присутність е- і генерала Келлога, і сенаторів Сполучених Штатів Америки. Це позитивний сигнал. І я дуже радий цьому сигналу. Це справжня єдність. Сьогодні е- був такий момент, точно зараз спробую згадати, коли е, один із наших американських гостей е, сказав, що що показала ця коаліція Of Willing, саме сьогоднішня зустріч. Він сказав, this picture, how he said in English, he said, this picture is better than one thousand words. Тобто він сказав про те, що той колектив, який сьогодні був, тридцяти країн, плюс Сполучені Штати Америки, те засідання, яке сьогодні було, з наголосом підтримки України, П П О, нашої армії, зробити все, щоб змусити Путіна закінчити цю війну, одноголосно і озвучені, не хочу про деталі, пакети підтримки для України і дуже рішучі сигнали щодо санкцій. І я думаю, що, чи я впевнений, я вірю, що слова не порожні, а картинка, як сказав наш американський партнер, про все сказала сьогодні. Дякую.
Дякуємо. Ми продовжуємо з представниками українських медіа. Бачила в залі телеканал «Інтер». Будь ласка.
Тетяна Логунова, телеканал «Інтер». Пане президенте, я б хотіла вас попросити підсумувати, якщо можна дуже коротко, перший день конференції, які найголовніші результати, домовленості вдалося досягти. І якщо можна, таке підпитання, чи є якісь конкретні рішення щодо виробництва дронів або інвестицій в цю сферу? Дякую.
А від гуманітарних проєктів, інфраструктурних проєктів, передусім я фокусуюсь на енергетичних проєктах тощо, до проєктів домовленості щодо посилення нашої армії. Як я і сказав, домовленості є на суму більше десяти мільярдів євро. Як я і сказав, є домовленості з Європейською комісією, з Урсулою фон дер Ляєн, тощо ми говорили про більше двох мільярдів євро. Окремо ми домовились про ряд важливих а, енергетичних а, пакетів підтримки. Тут і Норвегія, і Німеччина, і, ну, і також ми проговорювали деякі речі з болгарською стороною. <clears throat> А, Я очікую нашої зустрічі з американськими колегами щодо санкцій. Я думаю, що ми дуже близькі. Ми очікуємо рішення сьогодні, воно звучало щодо вісімнадцятого пакета. Ми розуміємо, а, через що є пауза, і розуміємо, що пауза буде знята. А, принаймні, Європа на себе бере ці зобов'язання. Щодо домовленості про спільне виробництво дронів, я вважаю, що це дійсно таке майбутнє і сучасне, але і майбутнє для України. Це наша індустрія. Ми в, не, в цій сьогодні індустрії номер один. І, на жаль, що це через війну, але я хотів би подякувати в будь-якому випадку за це і військовим, і нашому виробництву, і передусім компаніям, які дійсно відновили лідерство України в технологіях. Я думаю, що це дуже важливо. Домовленості є про спільне виробництво, спільні підприємства. З Данією ми працюємо так само з Норвегією, ми працюємо так само з Німеччиною, з Британією, почали вже працювати з Канадою і близькі до, ну, вже в діалозі з Італією і Францією. Я, чесно, ну, я думаю, що це великий успіх, те, що відбувається для України і для захисту не тільки України, захисту всієї Європи. Нам потрібно це розвивати. Але цього успіху без зараз фінансування, серйозного фінансування, такого успіху, ну, не буде. Тому, знаєте, треба робити все вчасно. Війна змінює технології щоденно. Нам потрібно зараз, я ну, вірю в це, що партнери чують нас, розуміють, і деякі вже прийняли рішення.
Дякуємо. Пропонуємо далі продовжити запитання з A F P. Якщо є.
Uh, thank you. Um, I understand that there's positive political signals about the renewal of uh, U S uh, military aid, um, but concretely, in terms of military shipment and aid, what's the state now? Like, what's happening with it?
Конкретно відбувається наступне. Є у нас дати і є розуміння, що в конкретні ці дати зайде в Україну.